В нас в клубі а, сьогодні день греплінга. Це так називається боротьба без кімоно. Тобто е, в панкратіоні в греплінгу є поняття гі і ноу-гі. Значить, у нас сьогодні день ноу-гі. Ну, ми взагалі ноу-гі вивчаємо, ми гі взагалі не вивчаємо ніяк. Тобто ми вивчаємо боротьбу тільки без кімоно. Без кімоно. Тобто в цій боротьбі є елементи з вільної боротьби, є елементи з джиу-джитсу, є елементи з греко-римської боротьби, багато-багато дуже різних елементів, це такий, якби, скажімо, мікс. Тобто він для нашого виду спорту, для панкратіон, як найкращий, тому що тут міксуються всі види, і цим він продвинутий, сильний і, скажімо так, молодіжний. Сьогодні е, задіяні тренажери, тобто ударні тренажери, майже не будуть. Тобто ми сьогодні, у нас сьогодні боротьб-, борцівська техніка. От, як я вже й казав, що панкратіон пішов і своє коріння має з стародавньої Греції, стародавнього Риму, да, там досить таки поширена була і досить поважна це греко-римська боротьба. От греплінг десь звідти і пішов. Потім, звичайно, це все зміксувалося в такий бійцівсько-борцівський стиль, який є, є таким, скажімо так, е, скажімо так, чимсь таким е, універсальним, яке, для якого можна приміняти і як борцівську техніку, так і бійцівську. Тобто руки, ноги, е, бить. Також багато у нас є правил, які не можна, не можна порушувати. Наприклад, от в греплінгу до десяти років, та, до десяти років фіксується тільки утримання і позиції. Все, це я теж вам розказую, щоб ви знали, що до чого. Тобто, позиція, утримав, бали отримав, все, підняли, ми далі боремось. Тобто, нема такого ж там, навіть удушливих больових теж немає. Цього всього немає. З десяти років також є вже удушливі, є вже больові, але немає больових на ноги і немає там деяких моментів там скручування п'ятки, там діафрагми і так далі і тому подібне. Тобто так. Так, що ми з вами зараз зробимо? Ми зараз з вами продемонструємо, як молоді ці хлопці у нас будуть робити спрол, і після спрола що робить? Проход в ногу. Це перше завдання, його треба буде зробити двадцять разів. Для Владислава, ми зараз зробимо для Владислава. Дивіться, що я зроблю зараз дуже повільно, щоб ви, щоб в мене мікрофон з мене не спав і щоб ви зрозуміли. Тобто, от ми робимо спрол, встаємо з спрола сразу і робимо сразу проход на одну ногу. Тобто ми проходимо в ноги.
Зрозуміло? Для чого ми проходимо в ноги? Тобто, коли ми в ноги проходимо, наша задача, Влад, не сразу отак завалюватися на коліно. Наша задача підсісти, трошки ногу перемістити вперед, тобто змістити центр тяги вперед, і потім пройти і захватити ногу. В цю сторону те ж саме. Зрозуміло? Ну, вам то зрозуміло. Ну, а зараз ми відпрацьовуємо на кожному тренуванні базові елементи боротьби. Це є базові елементи боротьби, тобто спрол, проход в ноги. Сьогодні будемо відпрацьовувати швунги. Швунги – це коли беремо за шию і дергаємо різко вниз або в сторону, тобто збиваємо противнику його напрямок руху. Або ж намагаємося заплутати противника. О, ще також сьогодні будемо робити рухи з атакою і з захистом. Тобто, коли одна людина йде, б'є удари, а інша проходить йому в ноги. Або ж навпаки, коли вона захищається, а інший проходить йому в ноги. На змаганнях нам подарили гарні плакати героїв нашої національно-визвольної війни ще чотирнадцятих-сімнадцятих років. От. Вони перші боролися за незалежність України. Діти з ними вже знайомі, вже прочитали. Про спорт. Сам панкратіон в Україні з'явився в дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках. Тоді ще це була окремі федерації панкратіону і окрема федерація греплінгу була. Потім це все об'єдналося. Ну, задля того, щоб цей стиль зробити міксованим, тобто зміксувати його. Е, спочатку цей стиль тільки була федерація в Києві, осередок. Я так розумію, що хотілося чогось нового, чогось такого, що в нас не було ще навіть на, скажімо так, пострадянському чому просторі такого ще не було. Тому з Європи, з Сполучених Штатів прийшов цей вид до нас. Ну, він там по-іншому називається, він там називається М М А. В нас більш він назвався греплінг панкратіон, тому що хоч, хоча наші спортсмени участвують і в боях по М М А теж. І зараз е, головна штаб-офіс знаходиться в Києві, нічого не змінилось. Але вже є багато осередків по всій Україні. Це Черні... Чернігівська область, Чернівецька область, досить сильна, сильна школа, Golden Pankration в Чернівецькій області. Недавно там була, був чемпіонат України проведений. Київська область, місто Київ, Полтавська область, Черкаська область, Одеська область. Ну і так до безкінечності. Раніше, поки ще не була окупована, була Донецька область. Наразі е, керівник нашої федерації Полтавської області Роман Вайсій, він захищає Україну в Збройних силах України. От, в силах спеціальних операцій, до речі. На місцях, тобто керівники такі як я, а, от, Заславець Валерій Миколайович, вони займаються вихованням підростаючої молоді і дають їм в майбутнє гарний старт, щоб вони були готові за себе постояти, за близьких постояти, відрекомендувати Україну, якщо вони дійдуть до міжнародних змагань, на міжнародних змаганнях показати, що, що таке є козаки з Лохвиці і взагалі, що це за вид спорту. Ось. Роблю все, що можу. От така коротка історія про цей вид спорту.